Одного разу кременчуцькі скрипалі вирушили на гастролі до Франції. Тоді музиканти все ще думали про назву свого колективу, проте доля все вирішила за них. «Скрипки з Кременчука» – саме так запросили кременчужан на сцену. Так і з'явився на світ ансамбль «Скрипки Кременчука». І ось творчий колектив відзначає двадцять п'ять років. Ці роки творчої роботи в муніципального ансамбля видались яскравими та насиченими на події. Це все різні за професією люди, проте їх об'єднує музика.
Грають і мої учні, грають колеги. Люди після роботи ввечері на сім годин йдуть для того, щоб посвятити себе музиці. Десь дві годинки ми працюємо там два-три рази в неділю. Ми лауреати гран-прі у нас в Італії. Сім разів ми були у Франції, об'їздили всю Францію, по дванадцять тисяч кілометрів наїжджали, грали дуже багато по всій Франції.
чотирнадцятого жовтня кременчуцькі музиканти відзначать свою двадцять п'яту річницю разом із кременчужанами. двадцять три музичні твори у живому виконанні чекають на поціновувачів класичної музики.
Концерт, який не відбувся двадцять четвертого вересня, перенесено на чотирнадцяте жовтня. Він, маю надію, обов'язково відбудеться, бо це наш ювілейний концерт. Квитки, які люди купували, вони дійсні. Всі, хто не купив квитки, запрошуємо. Концерт, маю надію, буде дуже гарний, цікавий, багато нового будемо грати. Квитки в касі бульвару і в касі міського палацу.
чотирнадцятого жовтня концерт відбудеться у великій залі міського палацу культури о сімнадцятій годині. Кременчуцькі музиканти подарують вам свою творчість та натхнення.
Класична музика, вона тому і класична, що вона пережила багато століть і вона залишається актуальною. Ті, хто хоча б раз вживу послухав класичну музику, назавжди залишається шанувальником цієї музики.
Вартість одного квитка двісті гривень. Частину коштів з продажі білетів ансамбль задонатить на потреби військових Збройних сил України. Тож є чудова нагода не тільки насолодитися музичною атмосферою під час концерту, а й допомогти нашим захисникам у придбанні потрібних їм речей. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.